Далі, е, крім, е, тут є ще один нюанс. Там намальований просто різечок, а коли ми маємо конкретну деталь, в деталі появляються деякі елементи, які треба відповідним чином піднастроїти під свою конкретну деталь. Там намальовано взагалі. А тут нам треба, що нам треба? Як правило, у різця призматичного додається пару додаткових різальних кромок, розмір яких там десь трошки далі, зараз є табличка, показана, як їх вибирати. Тут задано тут. Це робиться намітка під відрізку. Чому? Тому що е, призматичні фасонні різці, як правило, використовуються на передньому супорті якогось автомату і так далі. А завжди ззаді стоїть в другому відрізний різець для того, щоб не обертати оберти, так, різця. Різечок повертається догори дном, так, кріпиться, і ми маємо можливість того зразу відрізати. Автоматично. Тобто, як правило, на е, цих е, револьверних верстатах, які використовуються, на верстатах автоматах, то там завжди є така можливість. Тому ми зразу фіксуємо загальну довжину от деталі. Далі, ще один нюанс. Нюанс є в тому, якщо є тут фасочка, панове, ми не можемо закінчити е, довжину різця строго на фасці. Чому? Тому що довжина має допуски, плюс-мінус. Так? І можна стати таке, що може бути брок, якщо там не зійдуться дійсні, дійсні розміри деталі, дійсні розміри різця по довжині, може бути брок, а може бути, ну, фаска. То ми гарантовано робимо якусь величину. Це під кутом сорок п'ять градусів і ставимо. Так? Далі, ще які нюанси? Нюанси можуть бути такі. Якщо ми маємо десь торцеву поверхню, так, грубо кажучи, кут фі дев'яносто градусів, то щоб тут додаткова ріжуча кромка не терла по тій поверхні, не зношувалась, ми повинні передбачити додатковий кут фі один. Ну і аналогічна ситуація в даному малюночку, що дано тут має фі один, і ми маємо наприклад, зробити пазик. Таке може бути. То знову тут передбачаємо кут фі один, тобто якусь невеличку фаску, який є кут фі один, допоміжний кут в плані фі, так? Рівень нулю, а далі йде невеличкий кут. Це чисто такі конструктивні елементи, які треба, маючи креслені деталі, маючи вже форму, габаритні розміри фасонного різця, вже вибрати, вибрати, так?